Ще раз вітаю, друзі. Просили зняти по Apex швидке відео там того, що є. Це буде дуже довго, але я парочку покажу. Так, у нас Арканзасик. Основне просили по там, скрипалям, по вашитам, по Llyn Idwal і по Чарліку. Чарліка я не взяв. Ну, а по вашиткам, та, господи, тут любу можна брати. Вашитки. Так. Цього буде достатньо, і Валерія Васильовича цей мікрокварцит. Значить, давайте швиденько пробіжу. Валерія Васильовича мікрокварцити димчаті і так далі. Може трошки підтормажувати, бо відео завантажується на площадки попереднє. Ну нічого, суть буде видно. Мікрокварцити доводочні, плюс-мінус у них там 1000 гривень вартість. Класні зразки. Валерій Васильович дійсно вміє і різати рівненько. Ну, я подоводити можу, він теж доводить, все добре. Там можна попереднє відео подивитися. Я тести робив і позалишалось ще декілька камінців, так що кому треба, звертайтесь. Вашит дуже багато, там лишилась третина від того, що порізано. Простіше мене набирати і казати, яку саме вашиту, бо вони на вигляд вони однакові, але це зовсім різні камені. І працюють вони по-інакшому. Всі, ну, там ганяються за кольором, не ганяйтесь ні за кольором, ні за чим, не за назвою Lily White, там, Rosy Red і так далі. Просто скажіть, вам треба грубіше чи мілкіша робота, м'якша Washita чи твердіша Washita. Ось і все. Хіндостанчик, до речі, все, Hindostan останній остався. Це показовий Hindostan, ідеальний, класний. Так що, в кого ще нема, забирайте. Цей м'ягусінький Llyn Idwal на коліна ставить Чарлі Форести. Дуже однорідний, дуже класно працюючий і дає агресію. От це Арканзас серед Llyn Idwal ів. Просто раджу. Ну, Yellow Lake — це дуже тонка доводка. Ну і Скрипалі. Значить, дивіться, цей 1000 гривень, вашити плюс-мінус по 1500, да, там є зразки і 1600 гривень, ті, що там потовще, там навіть 1000, ну, коротше, неважливо. Плюс-мінус майже всі по 1500. Є зразочки, котрі більш тонкі, ну, ця теж 1500, отакі от зразки. От, наприклад, і оця. Оці вашити будуть дешевше коштувати. Я не пам'ятаю, це, по-моєму, 1200, це, по-моєму, 1300. Це дуже класний зразок, але її товщини прям, ну, з головою. Там 4,8, 5 мм це, ну, це стандартна товщина, бо продають це як стандартну, а насправді, коли отакі от дури по 7-8 мм, то це вже не стандартно, тому якби і від цього вартість іде. Значить, Значить, давайте подивимося. Так, значить, 1000, образно 1500, треба дешевше, буде там дешевше. 1100 гривень Hindostan, 1500 гривень Llyn Idwal. Значить, 1000, здається, чи 1000, 1000 рівно, Yellow Lake. І по 600 гривень Скрипалі. Це скрипалі молочні, це скрипалі хамон. Значить, їх можна і на воді, і на маслі. Зараз спробуємо, зараз покажу. Так, дивіться, давайте швиденько пройдемося, я згадаю, яка з них краще працює. Грубіше. Так. Ми швиденько. Так, я буквально пару штучок покажу, щоб ви розуміли, що таке правильні вашити. Оце Washita, а не то лайно, котре продається. Оце робота. Так. Зразу швиденько. Все, задирок зразу натянуло. А грубість краще, ніж у Розірет деяких зразків, котрі продають. Ну, це теж пісочна, це плюс-мінус. Ця працює трошки, не трошки, це м'яка. Вона м'ягусінька, вона після неї. Класний зразок. Оці вашити по 1600 гривень. Я отак от зразу, і щоб було розуміння. Так. Значить. А ця ще мілкіша і твердіша. Якщо ця м'яка і мілка, то ця твердіша. Вона теж м'яка вважається. Гарно працює. О, хорошо працює, прямо. Та тут кожна Washita просто. Так. Так, давайте. Сейчас. Зупинив, бо психанув, масло капнув. А я його якраз перевів на воду. Тому хто захоче, переведе його на масло. На масло його перевести — це не питання. Він масло теж тримає і воду він тримає. Але зараз він готовий до роботи. О, на воді. Як же працює цей Hindostan? Воно зразу, зразу погнав. Прикиньте. Видно, да? Чорне. Чорне, чорне.
Так, ось з ножа обідрав. І зразу грубий такий різ. Клас. Клас, клас, клас. Hindostan обожнюю. Так, ну ці ми потім. Я зараз покажу, як працює молочний. Вони теж на воді, можна переводити на масло, можна на жижках від Андрія Гусь Маркет, котрого більше всі знають. Андрій Маркет. Ну, коротше, Скрипалі. Скрипалі є скрипалі. Що про них розказувати? Цей працює в діапазоні, ну там образно 3-4 тисячі, може, можна тоньше уводити, можна грубіше. Їсть майже всі сталі, коштує копійки, ріже як Бог. Що ще треба? Тут три рухи і любий ніж на кухні поправлений. Хамон трошки мілкіше працює. Да, на порядок мілкіше. Тоже агресивно. Да, це можна до 6 тисяч увести, від 3 до 6, там отак я б роботу. Ну да, це мілкіше. Але все одно вони це агресивні. В них все одно присутня злість. Тому це природній оксид алюмінія. На все життя вистачить такої дури. Так, ну якщо вам треба вже тоньше, то берете отак от буквально дві краплини. Це алінка і такий резиновий відгук. Це Llyn Idwal, але Llyn Idwal однорідний. Такого лінедвалу давно не було. Я його мікроскопію показував. Оце отак от попрацювати, він заматує підвод, просто сказка. І він м'який відносно, але форму тримає. Це та золота грань для лінедвалів, котрі і не випрацьовуються, і при цьому і суспензії не треба вибивати. Він сам собі там все виб'є і буде. Ну, от, він вже задирку натягнув. Бачите, як так, тихо, не з цього. Так. От і показується, що він працює. Подивіться, да, сразу задирок, сразу почорніння. Тобто зняло зразу метал. Я хаотичні рухи поробив, воно його зняло. Ну, я не контролюю, я ж більше думаю, що сказати, чим загострити. Тому так, де тут серветка, щоб було розуміння, як він знімає, дивіться. Що таке активний лінедвал? Не ту фігню, Котра нічого не працює. І все. І все, задирочок зняли. Агресія є. Шикардос. Повністю все прорізає. Так що так, ну і такі тоненькі, я вже мільйон раз показував, Yellow Lake, він останній залишився. Всі, хто купляв, це показовий. Це його не ціна 1000 гривень. Так що завжди, завжди буду радий допомогти. Так що, ну і цей, давайте ще покажу ж від Валерія Васильовича, як же ж працює мікрокварцит. На нього теж наноситься дуже-дуже-дуже мало масла. Да, і він фінішний. Тобто робляться легкі-легкі рухи. Тобто його можна після грубого різу, тобто в два камені. Навіть там, де проста сталь, ви там 63-50 зробили, вивели підводік, вийшли на РК, і можна нічого не чистити. Після нього зразу запускати отак от, плюс там 0,2-0,5 градуса припіднімаєте і причесуєте отаким от камінцем. Попрацювали, він все вам там причесав. Ну, якщо все з розумом зробити, я розумію, що можна там і дров наламати, і як ті всякі санітарки херні накоїть, а потім казати, воно не працює. А потім, коли загострити, як він віддає потім обвальщикам, і потім дивується, чого після Арканзаса, воно, дивіться, яка, ну це ж ляля, це ж просто кайф. Декілька рухів, і різ став і агресивний, і такий мілкий, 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 мілкий. Клас, клас. І вистачає йому хватати такої агресії. І це просто декілька рухів. Якщо все зробити правильно, то все буде пушка, бімба, ракета. Так що, ще раз, друзі, мікрокварцити там 1000-1100 гривень в залежності від зразочка. Класний, може бути і притиром, і доводкою, не хуже арканзасів транслюцентів працює. Вашити 1200, 1300, 1500 гривень, 1600 гривень. Просто питайте, які треба, я вам підберу. Всі, хто звертається, всі потім довольні. Тому що не треба, ще раз підкреслю, дивитися на зразочки. Треба питати, для чого вам треба, я все підскажу. Чарліки, тисячу, ой, це Llyn Idwal м'які, 1500 гривень. Ще є Далмори Blue по 1200 гривень, це піщаник. А оце, кстати, Арканзас. Це як Washita, 1300 гривень теж коштує, шикарний. Он Володимир Петручук, коваль, я йому відправив, він потестував і сказав, що це просто гарнюній зразочок. Він від Washita відрізняється, він щільніший, він по-інакшому трошки працює, так що все має місце бути. Значить, Hindostan 1100 гривень, 1000 гривень Yellow Lake, ну і по 600 гривень хамони. Там, здається, оці 600, а ці навіть по 500 гривень. Так що звертайтесь, я все підкажу, все допоможу. Будете з камінцями, будете працювати.
Будете з такими гарними сетами вашиток. Все, друзі, всім пока-пока. На зв'язочку.